Шукаєте зручну та якісну чоловічу піжаму? У нас є те, що вам потрібно. Пропонуємо літні піжами з Німеччини, виготовлені зі стовідсоткової натуральної бавовни. Вони м'які, дихаючі та приємні до тіла. Ідеальний вибір для спокійного сну та комфортного відпочинку вдома. Продуманий крій. Шорти з місткими кишенями та функціональним шнурком для регулювання. Якісні матеріали. Не викликають подразнень і чудово переносять багаторазове прання. Стильний дизайн. Костюм виглядає сучасно та елегантно, навіть удома. Фірмова упаковка. Це чудовий вибір для подарунка близьким. Обмежена кількість. Встигніть замовити свою ідеальну піжаму зі знижкою вже зараз. Обирайте комфорт, який заслуговує справжній чоловік. Замовляй зі знижкою. Тисни в магазин.